Скільки не стріляй наш край, скільки не болить поля, житиме вічно наша ненька Вітчизна. Житиме вічно наша ненька Вітчизна земля. Скільки не стріляй наш край, скільки не болить поля, житиме вічно наша.
Нам нужно сейчас что-то быстро определить, что делать дальше. Ситуация очень плачевная. Мы не можем потерять такую возможность разговора с Орлом Трампом, ведь если сейчас упустить такую возможность, то в будущем, возможно, у нас больше не представится возможность поговорить с нашим американским партнером. Мы не можем отказаться от мирных переговоров. Ну и, конечно, чтобы мы выбили наилучшие условия для мира, чтобы Россия заключила мир, который будет выгоден нам стопроцентно.
Так точно, сэр, будет исполнено. Все сделаю для того, чтобы мы заключили мир на выгодных условиях для России. А проще всего было бы полностью завоевать Украину.
Да, я все понимаю, что было бы проще, но четвертый год войны уже немножко истощил нашу экономику. Люди не хотят идти воевать. Даже огромные выплаты за контракт уже не мотивируют людей идти и умирать за матушку Россию. Поэтому нам нужна передышка. Если так далее будет война продолжаться, боюсь, что могут случиться непредсказуемые дурные последствия. Возможно, люди бунт поднимут, или фронт упадет и придется объявлять мобилизацию, и люди бунт поднимут. Заключить временный мир и сделать небольшую передышку перед новой войной. И сейчас нам нужен мир на наших условиях.
Так точно, верховный главнокомандующий, будет исполнен. Я выбью наилучшие условия для России. Так что не переживайте, все будет в лучших традициях российского мира.
Так, слухай сюди уважно. Твоя задача зараз полетіти в Саудівську Аравію, і там ми будемо розмовляти про мир з Росією. Путін хоче миру, і ми цей мир з ним підпишемо. Потрібно послухати умови, на яких вони хочуть завершити війну. Звісно, там буде Україна, тому ми і послухаємо, що Україна хоче. Так що давай відправляйся в Саудівську Аравію і послухай, що ж там хто хоче. А я поки що тут посиджу, покемперю, може чогось та й накемперю.
Так точно, сер. Добре, зроблю все, що можу. Послухаю, що там будуть казати українці і росіяни, ну і звісно, буду намагатись домовитись про якесь перемир'я. Думаю, щось з цього та й вийде. Ну що ж, і я полетів. Відправляюсь в Саудівську Аравію.
Друже мій, український вовче, не розкажеш, які реальні мири з Росією ви хочете досягти. Тільки реальні, без історії про кордони 91-го року чи війну до останнього українця. Давай конкретну картину мирної угоди.
Я хочу заморозки війни по лінії фронту, вступу України до НАТО. Якщо це неможливо, то гарантії безпеки, щоб Росія більше на нас не нападала. І ще хочу товаришувати зі США та щоб у нас були нормальні відносини. Ось мої скромні пропозиції.
Ти ще забув про корисні копалини згадати, але і я нагадаю, потрібно підписати хороший договір про них.
Звісно, потрібно, і ми підпишемо. Обов'язково. Але давайте наші делегації обговорять деякі нюанси. Ми ще розглядаємо ваш договір, але готові його підписати.
Сподіваюся на те. Добре, піду до російського медведя, подивлюся, що він запропонує. Друже мій, російський медведю, розкажи, що ти хочеш від української делегації, на яких умовах готові укласти мир?
Без вопросов. Вот так. Украина должна изменить конституцию, чтобы к власти пришли пророссийский политик и президент. Отдать четыре области полностью – Херсонскую, Запорожскую, Донецкую, Луганскую и Крым, признав их российскими. Армию сократить до 100 человек. Один танк, два БТР, три артиллерийских установки и не больше 1000 боеприпасов. В таких условиях можно заключить мирный договор.
Ого, серйозно? Ну, треба з чогось починати. Давай обговоримо енергетичне перемир'я. Не бити по енергетичних об'єктах, а потім подумаємо над детальнішим планом.
Чудове енергетичне перемир'я, просто ідеальне. Ми не б'ємо по їхніх енергетичних об'єктах, а Росія лупить по наших містах і знищує людей. Що далі? Перемир'я на воді, щоб по портах не били.
Думаю, Америка запропонує повне перемир'я, окрім цього енергетичного.
Ти чув? У нас сьогодні оголошено енергетичне перемир'я. Тепер вони не битимуть по енергетичних об'єктах.
Просто чудесно, шикарне це енергетичне перемир'я. Шкода, що в Покровську і Мирнограді вже не лишилося енергетичних об'єктів. Росіяни не знали про перемир'я і знищили їх усіх раніше. Та й місто потроху розбирають. Скоро від нього залишаться одні руїни.
Ну, нормально, нічого страшного. Схоже, Покровськ повторить долю Бахмута, знову місто зруйноване дощенту. І Мирноград, напевно, теж. О, дивись, обстріли припинилися. Здається, вони знову наступатимуть.
Зашибезне у нас перемир'я, кінчені тварюки. Це ж треба було так атакувати Суми. Просто моральні дегенерати, уроди. Стільки людей загинуло, і ми з ними ще хочемо якийсь мир підписувати. Це просто капець. Це не люди, а звірі, тварюки, скотиняки. Їх навіть звірами важко назвати. Моральні виродки.
Повністю згоден. Вони кінчені уроди. Атакувати мирне місто та ще й по центру бити – це тварюки, скотини, падлюки, гниди. Слів бракує. Європа реагує, нам співчуває. Можливо, дадуть Тауруси, якщо в Німеччині зміниться влада. Але є одне але – американці. Їхня реакція майже нульова. Сказали, що це погано, але нічого страшного, кожен може помилитися. Ось така позиція США.
Ну це погано, що Росія б'є по українському місті, це дуже погано, які росіяни погані, ну я це засуджую удари по мирних містах України. Ой, це дуже погано, що Росія ударила по мирному українському місті, загинуло багато людей. Ох, як я це засуджую, погані росіяни, ви дуже погано вчинили, ох, як погано вчинили.
Шикарний у нас союзник США. Я кращого й не чекав, але це просто капець. Добре, що вони не сказали, що нічого страшного не сталося, всього лише пару десятків людей загинуло. Подумаєш, якби знищили кілька мільйонів, тоді б, може, занепокоїлися.